Доброго дня! Сьогодні б я хотів показати вам, як визначати вік коня за його зубами. Лоша народжується з двома верхніми, з двома нижніми різцями молочними, також з задніми молочними премоларами. У віці 8 тижнів прорізаються другі молочні різці. У віці 8 місяців прорізаються крайні молочні різці. Постійні зуби прорізаються у віці 1 року М1, у віці 2 років М2, у віці 3,5 років М3. У самців ростуть ікла в 3-5 років. Також в деяких коней ростуть П1 у віці 2-3 роки. Різці змінюються з молочних на постійні у 2,5 роки, а саме різець 1, у 3,5 роки різець 2, у 4,5 роки різець 3, самі крайні різці. Премолару заміна починається таким чином: П2 в 2 роки, П3 в 3 роки, П4 в 4 роки. Після вік коня можна визначити по стертості інфундібули, чорної ямки в зубі. На нижній щелепі інфундібула в половину менша, ніж на верхній, тому нижні зуби стираються раніше. Різець 1 стирається у віці 6 років, різець 2 у віці 7 років, різець 3 у віці 8 років. Максилярні різці стираються в такому порядку: в 9 років різець 1, в 10 років різець 2, в 11 років різець 3. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, щоб побачити ще більше відео.